У двадцять п'ятому році професійні астрономи обіцяють цілу низку вражаючих небесних явищ. Два затемнення, як і годиться, одне місячне та одне сонячне, відразу три супермісяця майже поспіль, а ще метеорні потоки та північні сяйва, частота та інтенсивність яких зростають мірою підвищення сонячної активності. Тож видання бі бі сі зібрало для вас сім головних явищ на зоряному небі, які варто побачити на власні очі. Докладніше далі. Січень почався, як завжди, під спалахи метеорного потоку Квадрантіди, одного з найсильніших, які поливають нашу планету щорічно. Свого максимуму він досягне вже цими вихідними четвертого і п'ятого січня, після чого піде на спад. Метеори або падаючі зірки – це уламки небесних тіл, які на величезній швидкості до сімдесяти кілометрів на секунду влітають в атмосферу Землі і майже миттєво випаровуються, прокреслюючи у нічному небі яскраві смуги. На своєму піку квадрантіди можуть забезпечити справжній зорепад, коли протягом години небосхил можуть прокреслити до ста двадцяти метеорів. Тим, хто хоче побачити його на власні очі, краще відійти подалі від будь-яких джерел світла і дати очам хоча б чверть години на те, щоб звикнути до темряви нічного неба. Телескоп для спостереження не знадобиться, а ось безхмарна погода – обов'язкова умова. Проходячи між Сонцем і нашою планетою, місяць на якийсь час закриє його собою, зануривши частину земної поверхні у темряву. Повним затемнення двадцять дев'ятого березня буде лише для жителів південного сходу Канади, у решті регіонів лише частковим у найкращому випадку, або загалом пройде непоміченим. У Британії сонячний диск на піку затемнення виявиться перекритий майже на третину, наче хтось відкусив від нього шматочок. У нас спостерігати затемнення зможуть астрономи у північно-західній частині України. У минулому двадцять четвертому році було чотири супермісяці. У двадцять п'ятому році їх буде три. Мисливський місяць сьомого жовтня, бобровий п'ятого листопада та холодний четвертого грудня. Такі дивні назви походять з культури корінних жителів Нового світу, які мали використовувати місячні фази для визначення часу. Супермісяць трапляється, коли в повний місяць наш супутник знаходиться у найближчій точці орбіти до Землі, за рахунок чого виглядає на небосхилі приблизно на тридцять відсотків більше і на п'ятнадцять відсотків яскравіше, ніж у звичайну фазу повного місяця. Щоб розглянути це явище як слід, вам теж має повести із ясним небом. Торік північне сяйво з'являлося на небосхилі не раз і не два. Виглядає це зазвичай як яскравий світловий фон, що клубиться, а колір його варіюється від червоного до фіолетового, від зеленого і до синього. Північні сяйва виникають через зіткнення заряджених сонячних частинок із газами в атмосфері Землі у районі магнітних полюсів. Найяскравіші сяйва виникають, коли сонце викидає великі хмари частинок, які називаються корональними викидами маси. Оскільки одинадцятирічний цикл активності сонця досягає свого піку, у найближчі дванадцять місяців північні сяйва можна буде спостерігати набагато частіше. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.